Доброго дня! Сьогодні учасники гуртка українознавства запрошують вас з нашою доброю традицією знову до нас на виставу. Ми знову святкуємо один із літніх свят – свято Івана Купала, яке буде влітку відбуватися. Що воно символізує, якими обрядами воно пов'язане? Сьогодні ви зможете це побачити. Але я хочу наголосити, ми працюємо без мікрофонів. Тому я завжди прошу і звертаюсь до вас з великим проханням в повній тиші. Тому що ті актори на сцені працюють без підсилювачів звуків. Їм дуже важко, якщо хто-небудь буде шуміти чи гомоніти, вас перекричати. І дуже шкода, якщо частина залу не почує виступу і не почує того, що буде відбуватися на сцені. Тому, будь ласка, отримуйте задоволення і дайте його отримати іншим. Поведіть, будь ласка, тихесенько, з повагою до акторів на сцені. І сьогодні ще для вас один сюрприз. Ми залучили до вистави ваших однолітків, учнів другого класу, за їхнім бажанням. Вони також приймають участь в цій виставі. Тому вам теж є таке велике задоволення подивитися на ваших однолітків, як вони також будуть святкувати це свято. Тому, будь ласка, прошу на свято Івана Купала.
Одним із найулюбленіших літніх свят є Івана Купала, яке випадає на 7 липня. Це свято молоді, свято землі, свято води і вогню, свято духів давнього роду нашого.
Ой, не Івана та й накопала, дівчина в лозі квіток рвала, та й у віночок їх заплітала, і соловейком защебетала, як на водицю його пускала, ой, на Івана та й накопала. Пливе деночко, пливе деночко, пливе до голубочка, кого кохаю, нехай дістане, ей, нареченим для мене стане Іване.
Ой, на Івана та й накопала, папороть квітка та й розквітала, полум'я в лузі гріло палало. Плив за рікою поплив віночок, забрав до того серце дівоче, кого любила, кого кохала. Пливе віночку, пливе віночку, пливе до голубочка. Кого кохаю, нехай дістане, ей, нареченим для мене стане Іване. Пливе віночко, пливе віночко, пливе до голубочка. Кого кохаю, нехай дістане, ей, нареченим для мене стане Іване. Іване. Ой, на Івана та й на Іване. Ой, на Івана та й на Іване. Ой, на Івана та й на Купала.
Вінок плететься з метою заворушити бодай щасливу долю. Квіти до вінка добираються з урахуванням народної символіки. Адже вінок на Україні завжди був своєрідним жіночим оберегом.
До віночка впліталося багато різних квітів, це, зокрема, любисток, деревій, ружа, калина та інші.
Особливе місце має барвінок, символ життя і безсмертя.
Основу вінка кохання становила ромашка, символ ніжності та доброти, ще й вусики хмелю, символ гнучкості та розуму.
Вінок відданості плели з волошок і любистку. Вінок надії плели з волошок та польового маку. Волошка – символ ніжності та простоти, мак вселяє надію. Особливо захищає від нечистої сили в купальську ніч, тоя часник полин.
Ну що, доплели віночки?
Так!
Ходімо грати в купалочку фортуночку.
Ходімо!
А хто ж буде купалочкою?
Ой, купалочка, фортуночка, віночки подай. Вийди, вийди, фортуно, до нашого лада гай. Та вінок щастя нам подай, нам подай. Ой, купалочка, фортуночка, віночки подай. Вийди, вийди, фортуно, до нашого лада гай. Та вінок щастя нам подай, нам подай. Ой, купалочка, фортуночка, віночки подай. Вийди, вийди, фортуно, до нашого лада гай. Та вінок щастя нам подай, нам подай. Наша Марена верби, верби, а ти, Іване, прийди, прийди. Наші купало ліс гіляти, а наші хлопці роззявляти.
Гарно зав'язувати, щоб було гарно.
Ой, яка гарна у нас верба!
На Івана накупала, що Іван діє? Гречку сіє, а у нашої гречки гарні вершечки. Що Іван діє? Пшеницю сіє, а у нашої пшениці гарні косиці. Щоб тобі, Іванку, не гратися, було тобі, Іванку, з нами не гратися.
Ой, на Івана накупалочка, не виспалась Наталочка, погнала бичка дрімаючи, на пеньки ніжки збиваючи. Приточи, Боже, більші ночі, на Наталочині гарні очі.
Ой, сіно, дівчата, сіно, щось на наших хлопців насіло, понадувалися, як сичі, посідали з батьками на печі.
Шли дівчата межею, стріли відьму з хвостом за нею. Купальської ночі видрав чорт відьмі очі, щоб жито не заставало, щоб корів не чарувало.
Годі вам, годі, ходімо вербу ламати.
Ходімо!
Ну
Що, всі отримали вербу?
Так!
Тоді несемо її на город на грядки, щоб був гарний урожай.
Щоб усе погане згоріло у вогні.
Гей, дівчата, ходімо біля вогню грітися.
Ходімо!
Щоб поганця спалило, молодого тіла не в'ялило.
Крові не спивало, віку не вкорочало.
Ось тобі плакун і полинь, згинь нечисте, згинь.
Гей, дівчата, ходімо через вогонь стрибати.
Ходімо! Дівка на Купалу на вогонь скакала. Як була нечиста, то чистою стала. Нечистому тому. Пропалю сорочку, як піду додому.
Цур йому, пек йому!
Нечистому тому. Пропалю сорочку, як піду додому.
Дівка на Купала через вогонь скакала.
Була нечистою, то чистою.
Дівчата, годі, ходімо вінки на воду пускати.
Ходімо!
Там жінонька квіти збирала, квіти збирала, пучечки клала, до річки несла, воду пускала.
Щоб мій віночок живий зостався, та й миленькому другий стався.
Ну що, дівчата, ходімо біля вогню грітися.
Ходімо!
А хто знає якісь легенди про Івана Купала?
А ну послухайте таку притчу, може, комусь в житті знадобиться. Саме цієї купальської пори, коли природа сягає такого розмаху, що навіть папороть, яка не має квітки, і так процвітає. Рівно опівночі з листя папороті з'являється пуп'янок, який з тріском розкривається. Звідти з'являється огнена квітка. І раптом невидима рука вриває її. Людині це майже ніколи не вдається. Бо дістати таку квітку набагато важче, ніж сам скарб. Бо на шляху до цієї рослини людину переслідують тільки щебетання, голоси нечистої сили. Бо той, хто зуміє дістати цю рослину, стане володарем всього. Перед ним будуть безсилі могутні правителі та нечиста сила. Такі дії чари цієї квітки.
Ой, яка гарна притча!
А хто знає, що говориться в день Івана Купала за народним календарем? Хто назве більше ознак?
Після Купала не треба жупана. Зелена, зелена Купала в літо упала.
До Івана Купала дівки просять дощу, а після Івана він і сам піде.
Якщо на Івана Купала проса буде з ложки, то й куди в ложку.
На Івана баба муки не мала, а на свято Петра пирогів напекла.
Праздник знав Іван Бравник.
На Івана насмажала, на Петра напекла.
До Івана Купала роблять.
Бджола каже: годуй мене до Івана, а я зроблю з тебе пана.
До бджолу до Івана, то нарядить тебе як пана.
Згадай мене до Івана, а я зроблю з тебе пана.
Люди вірили, що якщо піти у ліс опівночі, то можна знайти чарівну квітку папороті, з якої можна побачити під землею всі скарби.
Велика роса на Івана буде гарний врожай огірків та горіхів.
Купальська ніч зоряна, бродять гриби.
Дощовий день на врожай.
Ну що ж, хлопці залишаються до ранку вогонь підтримувати, а ми, дівчата, ходімо додому.
Ходімо.
Але на завершення наші учасники приготували вам кілька запитань, наскільки ви були уважними і чи пам'ятаєте усі найважливіші обряди цього свята. Отже, запрошую акторів на сцену.
Так, всі вийшли. Хто підготував перше запитання?
Я підготувала.
Ану.
Скажіть, будь ласка, в назвах яких художніх творів згадуються слова Івана Купала?
Ой, у нас маленькі запитання доросле, а хтось, можливо, чув? А може, наші актори підскажуть? Хто згадає? Хто згадає? Ану?
Вечір накануне Івана Купала.
От Гоголь написав, да.
І Микола Старицький «Ніч під Івана Купала».
Ніч під Івана Купала – це важке запитання. Дійсно, Женя підготувала, так як старша, вже трошечки більш по-науковому підійшла до цього завдання. А хто підготував друге запитання?
Я підготувала друге запитання.
Так.
Скажіть, будь ласка, що треба зробити на Івана Купала, щоб бути здоровим?
Так.
Треба покупатися.
Умнічка, правильно, молодець, треба скупатися. Хто ще на запитання?
А я підготувала третє запитання. Слово «купало» має два значення. Назвіть їх.
Так, хто знає значення? Ану?
Купатися.
Так, дуже близько ще. Купало, це що? Як що це в перекладі? Яке значення має?
Купало. Купало.
Вогонь, чудово, і ще одне значення.
Купало.
Купатися або... А де купаються?
В воді.
В воді, так, вогонь і вода – це дві очищувальні стихії. Чудово. Як хто наступне питання підготував?
А я для вас четверте питання приготувала.
Так.
Стрибки через вогонь – обов'язковий ритуал. Для кого?
Хто стрибає через вогонь?
Дівчатка і хлопці.
А хто саме?
Дівчатка і хлопці.
Хлопці, так?
Дівчатка.
Дівчата. А для чого стрибають?
Нечистую силу прогнать. Щоб бути здоровим і від темних сил.
І очиститися. Молодці! Чудово. Наступне питання хто підготував? Будь ласка.
Чим дівчата прикрашаються у цей день?
Дівчата?
Віночками.
Віночками, правильно. Наступне. Денис?
Скільки часу горить очищувальний вогонь Купайла?
Так, хто знає? Хто знає? Ну? Знає хтось? Ну? Ні. Будь ласка. Хтось дівчинка говорила. Скільки? Кажи, кажи, не бійся. До ранку. А коли починає горіти? З вечора і до ранку. Молодці. Так, і наступне питання. Так.
Я приготувала сьоме питання. Чим закінчується свято Івана Купала?
Так, хто знає?
Вечеря.
Молодці, дійсно, купальською вечерею. І ми також з вас, дотримуючись цієї останньої традиції, закінчимо наше свято гостинною вечерею. І наші актори підготували вам невеличкі гостинці. Ану, швидко.
Ясну ніч на Івана накупала.